Зізнаюсь, чим більше я роблю огляди на ігрові миші, тим холодніше відношуся до всяких новинок. В них просто немає нічого нового, крім збільшених D P I та частот опитування. Запити професійних гравців покриті, ідеальні форми вже винайдені. Коротше, це причина, чому ми не робимо огляди на кожну ігрову мишу. Але коли до мене в руки потрапила HyperX Pulsefire Haste два Pro, я був вражений. І не лише через незвичний колір. Її просто приємно тримати в руках. Форма, вага, шероховатий фактурний пластик та якість збірки – все викликає емоції. Ось це приклад, чому миші, полегшені за рахунок дірок та перфорації, скоро можуть зникнути як вид. І зараз поясню чому. Перша бездротова Pulsefire Haste з дизайном друшляка важила шістдесят один грам, а ця має таку ж саму вагу. Дротова Haste була п'ятдесят вісім грам, а відповідна Haste два лише п'ятдесят два грами. На додачу є ще й батарейкова. На цей раз зменшення ваги відбулося без будь-яких видимих ознак, лише під наліпкою проглядається перфороване дно, а ще тримач для донгла без додаткової кришки, яка також додала пару грамів. При цьому корпус монолітний, ніякого хрускіту чи люфтів. Навіть в батарейковій версії за рахунок магнітів кришка нікуди не їздить і тримається дуже надійно. Знаю, що існують старовіри, яким потрібні важкі цеглини з кнопками, які запитають, чому я приділяю стільки уваги вазі. Але з легкою мишкою банально можна довше грати без відчуття втоми, тому вся індустрія рухається в напрямку зменшення ваги. Коротше, буквально через день після того, як до мене потрапила ця миша, у мене на столі була вже практично вся лінійка. Вважаю, що хоч Haste два Pro найкраще з них, але розказати потрібно про кожну. Тим більше, що дизайн, форма та матеріали у них однакові. А так можна порівняти чорну з сірою та поговорити про відмінності. Не доїхала лише версія Mini, яка на чотири міліметри вужча, на сім міліметрів коротша та на один нижча. Поки що в сірому існує лише Haste два Pro, яка продається ексклюзивно в розетці. Як на мене, це найвдаліший колір, який підходить практично під будь-який сетап. І ви здивуєтесь, але для тих, кому піднабридлі стандартні чорні та білі миші, існують лише якісь зовсім радикальні кольори, по типу рожевих. Серйозно, просто подивіться на будь-який каталог. Ніколи не подумав би, що глибокий, спокійний сірий може бути рідкісним. Але щось мені підказує, що такий колір скоро буде у кожного. Ну і крім чорного, також існує біле оформлення. І як я вже сказав, корпус зроблений з приємного на дотик шероховатого пі бі ті пластику. Завдяки своїй фактурі та боковим заглибленням миша дуже чіпка. В комплекті є гумові наліпки, але, як на мене, в них немає жодної потреби. Хіба що більше обіграти поєднання сірого та чорного. Форма симетрична і підходить практично для будь-якого хвату – кігтевого, гібридного, пальцевого та навіть долонного.
Не знаю, навіщо я взагалі це говорю, тому що все залежить від розміру вашої долоні. У моїй руці вона лежить чудово. За рахунок малої ваги та ніжок зі стовідсоткового P T F E усі миші добре ковзають. На додачу в комплекті є ще й запасні глайди. Звісно, крім корпусу, від першої версії Haste два відрізняється новим сенсором HyperX двадцять шість K зі швидкістю відстеження до шістсот п'ятдесят I P S. Роздільна здатність зросла з шістнадцяти тисяч D P I до двадцяти шести. Також збільшився ресурс основних мікриків з вісімдесяти мільйонів натискань до ста. Haste два Pro, в свою чергу, має ще й більш просунутий контролер, який дає їй змогу працювати на частоті опитування до чотирьох тисяч герц та вже оптичні основні перемикачі. Клік у них теж відрізняється. Мені важко сказати, який з них приємніший, тому що стабілізатори у них однакові. Pre-travel мінімальний, але у версії Pro клік здається більш тихим. Просто порівняйте, як вони звучать. Облегшена в усіх сенсах Haste два Core має не лише меншу вагу, а й сенсор на дванадцять тисяч D P I, але відчувається вона практично так само. Хоча є одна відмінність. За рахунок того, що батарейка розміщена в задній частині, у неї однієї центр ваги зміщений назад. Всього миші мають по шість програмованих кнопок. Дві бокові, які є лише з лівої сторони, дві основні, колесо з легкою відсічкою та кнопка зміни D P I. Всі налаштування відбуваються в фірмовому застосунку HyperX Ngenuity. Його функціонал все досі не вражає, але всі базові функції, включно з перепризначенням кнопок, макросами, налаштуваннями сенсора та R G B підсвітки теж на місці. Засмучує лише відсутність української локалізації. Уся підсвітка заховалася під коліщатком. Вона виконує дві функції – декоративну та показує зміну D P I або стан миші. Ще одна приємна функція, яку отримали всі Haste два, ну крім дротової, це два типи бездротового підключення – два і чотири гігагерци та Bluetooth. Якщо у вас більше одного пристрою, з яким ви використовуєте мишу, повірте, це дуже зручно. До речі, до ігрових ноутбуків Omen можна підключатися без використання U S B радіомодуля завдяки підтримці технології InstaPair. Час автономної роботи акумуляторної та батарейкової Haste два сто годин, а Haste два Pro дев'яносто за рахунок збільшеної частоти опитування. Під час зарядки мишами також можна користуватись. Наостанок, дріт у дротової версії в тканинному оплетенні тонкий та слухняний, в принципі, як і у всіх, тому я навіть не знаю, за що їх можна посварити, так би мовити, для балансу. В цілому Haste два Pro залишають приємне враження та однозначно варті уваги, а завдяки великому різноманіттю в лінійці є версії практично під будь-які потреби. Дякую за увагу, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.